Мої вітання усім подолянам. Флагман повертається в ефір, аби ви знали, що заслуговуєте тільки на якісну продукцію. Більше того, вона виробляється у нашій області, є смачною та якісною. Оскільки левова частка раціону кожної людини складається з молочної продукції, наше дослідження розпочинаємо саме з неї.
Я купую продукцію Віньковецького заводу, тому що вона смачна, тому що вона корисна, ну, тому що моя родина її полюбляє.
А скажіть, будь ласка, що найбільше подобається?
Йогурт, сир в них дуже добрий, молочко.
Добре, я купляю сирок постійно, там сметану. Ну все, хороший магазин, сир хороший.
Дуже смачно готовлять вони всі продукти, дуже тут приємні продавці, дуже уважні.
Я завжди тут купляю. І мені подобається їхня продукція.
А що найбільше подобається?
Да все, що є в їх. І сметана, і молоко, і сир.
Віньковецький сирзавод. Подібні магазинчики подоляни не оминають стороною. Продукцію купують та нахвалюють. У чому секрет? Ми вирішили розгадати цю загадку.
Ми розуміємо сьогодні, переробники, що якісне молоко у нас на Україні отримати дуже важко, тому в основному <clears throat> по можливості, хто може, започатковують свої цехи по виробництву молока, тобто ферми, колишні ферми. Що це дає? На сьогоднішній день це дає отримати молоко вищого гатунку. Для переробної галузі це дуже важливо, тому що тільки з молока вищого гатунку можна дійсно зробити якісну, нормальну продукцію.
Від поля до столу, не повірите, молочна продукція Віньковецького заводу починається саме з цих земель. Тут підприємство сіє травосуміш з різних рослин для годування корів на власній фермі або відділу виробництва молока. Це власний стратегічний задум, аби раціон поголів'я не був монотонний.
В основному закладається якість нашої продукції з поля, там, де вирощується у нас сьогодні корм для нашого цеху виробництва молока. Наше підприємство на сьогоднішній день ставить основні пріоритети на якість готової продукції, тому ми йдемо на додаткові витрати. Що це означає? Ми сьогодні сіємо травосуміші, ми сьогодні йдемо на те, щоб ці травосуміші косимо зразу свіжими, годуємо зразу нашу худобу. Тобто це дає нам можливість отримати молоко з більшим вмістом різних смакових якостей для того, щоб вже в майбутньому зробити нормальний, хороший продукт.
А це, власне, ті красуні, молоко яких так люблять подоляни. Доять їх двічі на добу за допомогою спеціальної установки. Це знову-таки підвищує якість.
Наше молоко тим якісне, що немає людського фактору, що люди не мають доступу до нього. У нас все молоко йде по трубах, воно поступає на ємкість, це називається холодильники. Вони охлаждаються, і наше молоко, коли охладилося, воно йде на дальнішу реалізацію нашого молока.
Піклуються тут не тільки про раціон, а й здоров'я усього поголів'я.
Якщо корова здорова, вона дає якісне молоко і дає більшу його кількість. Для цього нами проводяться профілактичні щеплення. Також ми проводимо постійний контроль за якістю молока. Для цього ми відбираємо молоко, яке доїться від новоростільних корів. Ми його не пускаємо в загальну систему, а йде на випойку непродуктивних тварин.
Культура молока – так у цьому відділі називають методи своєї роботи. Тисячне поголів'я, 800 гектарів кормової бази, майже 6 тисяч тонн молока щодня, праця 40 спеціалістів. Усе це тільки для того, щоб споживач залишався вірний своєму вибору виробника. Якість в першу чергу залежить від сировини. З якого молока виробляють усю продукцію заводу, ми побачили. Настав час зазирнути під завісу виробництва. Ось він, славнозвісний Віньковецький завод. Тут кипить робота і в цехах, і на території. Підприємство модернізують та осучаснюють. Важко повірити, що ще кілька років тому воно було банкрутом. Усе кардинально змінилося з приходом нового директора. Спочатку він перевів машини на газ, а завод на альтернативні види палива. Економія дозволила розрахуватися з боргами і почати реконструкцію та активний розвиток.
З моїм приходом треба було знайти якусь лінію, що робити, в якому напрямку розвивати саме підприємство. І ми прийняли рішення, вже створилася до того часу відповідна команда, щоб випускати якісну продукцію через власні мережі. Але це був такий, можливо, ризикований проект, можливо, це хотілося щось зробити. Основне було бажання працювати. І ми зрозуміли, що якщо робити суперякісну продукцію, люди прийдуть, бо люди вже наїлися всього, вони хочуть відчути якість, яка була колись. Тому так вийшло, що ми розпочали це все, і на сьогоднішній день воно додає свій ефект.
Ідея створити закритий цикл виробництва виявилася геніальною. Свої корми, відділ виробництва молока, цехи із переробки і мережа магазинів, через яку реалізують готову продукцію. Василь Чорний ризикнув, пішов ва-банк і не помилився. Ставку зробив на якість.
Щоб зробити якісну продукцію, потрібна якісна сировина. Ми спочатку почали працювати з колгоспами, але для того, щоб отримати дуже якісну продукцію, потрібно всі кроки контролювати від того, яке ти молоко отримав, без антибіотиків, і як воно прийде на виробництво. Ми прийшли до висновку, що нам треба створювати власну ферму. І 3 роки тому ми розпочали такий величезний проєкт.
Зранку на молоковози уже чекають працівники сировинної лабораторії. Жодна крапля не потрапить у відділ виробництва, доки не пройде ряд аналізів.
Определяємо свіжість молока на кислотність. Ми ще досліджуємо тут на мікробіологічні показники, на наявність антибіотиків, сировина, яка потрапляє на підприємство, яка йде на незбирну молочну продукцію, на сири тверді, все ми детально досліджуємо.
Мікробіолог розказує про безліч маніпуляцій, які проводить з молоком, аби виключити найменшу вірогідність невідповідності якості. Відомо, що крапля дьогтю псує бочку з медом, тому його місія надзвичайно відповідальна. А це вже молоко вариться у великих чанах. Технологія непроста, але її порушувати зась. Смак майбутнього сиру закладається саме тут.
В сироварному цеху нашого заводу виробляються такі види сирів. Тверді пластові сири, це голландські 45% жирності, голландські 50% жирності, російський сир 50% жирності, м'які сири, це здоров'я 45% жирності.
А це ще одне таємниче дійство. Сир пресують та вимочують.
Головне, що добитися якості продукції, повинен бути високий санітарний стан самого приміщення, самого сирцеху. За цим слідкує лаборант сирцеху, який кожен день проводить дезінфекцію обладнання і всього приміщення. Використовуємо для виробництва елітних сирів Маасдам 50%, сметанковий 50% закваски датської фірми Хансен. Закваски високої якості.
Так народжується Маасдамер. Він якісний, смачний, а головне доступний. І майже ідентична копія більш дорогого польського. Далі сир продовжує свій шлях до споживача.
Ми зараз знаходимося в цеху дозрівання. Поступає нам сир з сирцеху. У нас йде обсушка при температурі 4-6 градусів. Далі поступає на закатку, ми його одіваємо, закатуємо і кладемо на зберігання, де він дозріває у нас.
Сир майже готовий. Паралельно кипить робота у сусідніх цехах. Тут роблять сметану, кефір, ряжанку та цілющий наріне. Робота відповідальна. Зіпсують упаковку, відтак і продукт. А ось так розливають масло. Працівники цеху пильно стежать, аби вершки, які сюди потрапляють, були найвищої якості. Від цього залежить смак і знову-таки якість кінцевого продукту. Видів масла тут чимало, про них розкажемо в окремій програмі. Ну от, здавалося б, готово. Можна відправляти в магазин. Та де там, продукція не пройшла головний контроль.
Дегустується вся продукція. І тільки за рахунок того, що ми кожну партію продукції самі дегустуємо, ми добиваємося цього успіху. Тому що якщо продукція не проходить через дегустаційний комітет, вона не йде в торгову мережу.
Нам випала нагода потрапити на цей щоденний обряд. Кваліфікована комісія у повному складі. Можна починати.
Колеги, розпочинаємо відкриту дегустацію готової молочної продукції, яка вироблена Сьогоднішнім числом також сири тверді, пластові, які вже мають термін дозрівання 45-30 діб. І ця продукція по підсумках нашої оцінки повинна бути відправлена для реалізації в торгову сітку. Глянцювата поверхня. Якщо би була матова, це була б вада продукції, поверхня глянцювата, консистенція однорідна. Дегустуємо наш унікальний продукт Наріне. Це також кисломолочний продукт, але на відміну від попередніх кисломолочних продуктів, які ми дегустували, де головною складовою є молоко, в цьому продукті основною складовою частиною є закваска чистих культур ацидофільної палички, лікувальний 314 штам.
Тільки після цієї процедури, коли комісія погодила кожний зразок продукції, дають добро відправляти її на продаж у магазини власної мережі, яка, до речі, слугує зв'язком покупців з виробником. Усі свої побажання можна передати напряму. На полицях товар не залежується.
Багато людей, котрі приходять до нас і користуються попитом, вся молочна продукція молочною продукцією.
Бути ближчим до споживачів та завоювати їхню довіру – це стратегія Віньковецького сирзаводу. Підкорювати серця вибагливих споживачів тут вирішили якістю, екологічністю та доступністю. Нещодавно додали ще й патріотизм. Аби люди відчували, що їдять вітчизняне, на Віньковецькому сирзаводі змінили дизайн продукції. Тепер в українському стилі і стаканчики, і етикетки. Це один з небагатьох прикладів, як виробник дійсно піклується про здоров'я нації.
Сьогодні ми максимум спілкуємося з споживачами, ми вишукуємо, що сьогодні є доступне для споживача, тому що ми бачимо, що економічна сторона сьогодні в країні не зовсім вдала. Наше основне завдання – притягнути до себе споживача і продати йому якісну, нормальну, хорошу продукцію.
Після усього побаченого та почутого можна впевнено констатувати: Віньковецький сирзавод тримає пальму першості серед виробників молочної продукції. Сьогодні ми досліджували цей ринок, а вже наступного разу розкажемо про унікальний продукт Наріне, який виробляється саме підприємство. Не пропустіть, і ви дізнаєтеся справжній рецепт здоров'я.